Усім привіт. У нас такий вітер страшне. Вже скільки днів дме і дме. Гляньте, що робиться. Прям зривав все. Дивіться, що робить Колька.
Всім привіт.
<laughs> Припахала. Та ну, вже скоро холодно, дощі. Треба все повимивати в хаті. Це перестірує. Думали по одному паласу перестірувати. Постирали <laughs> парочку, то з літньої кухні, то з хати. Та й на цьому все. Ніхто нічого, як спека була, не перестірував, бо спека, можна вмерти на цих паласах, а потім то в лікарню. А це треба вже все повимивати, повистірувати, щоб в хаті чистенько було. Мені треба там ще батареї повимивати. Таке все. Все попередраювати. Ну, це вже останній достирає. Ті перестирані. Та якось день вибрати. Генерально в хаті зробити, да? Ми робили перед лікарнею, да?
Ну да.
Генерально. Це треба також все. Все поробити. Ну, як маслає. То треба на цей, на бензокосу так щотки, бачив, як стирають паласи?
Я думав, ну це ж треба їх купити. І три штуки треба купити. І можна.
Пройшов собі за п'ять минут, почистив, не руки, нічого.
І можна було б, да.
Не стоїш оце. Не маслає. Воно так гарно в тебе получається.
А?
Воно так гарно в тебе получається.
Ага.
<laughs>
Сам дивуюсь, як воно виходить. Мабуть, хочу комусь догодити.
Ай, та да. А я трохи тут поприбирала і сидю як в сливах. Вже начало першого, на вулиці такий вітер. Треба щось же ж їсти готувати. Щось ставати та готувати.
Не готувати. Там є борщ, там є картопля. Але вони її не хочуть. Вони просять яйця смажені з ковбасою. Може розігріти картоплю, то борщ порозігрівати, що захоче, то і насипать. Кормить надо вже. Короче, обід. Треба вже кормити. Обідать щось. Порізала ковбасу, збила яйця, помідорки. Тут у мене перекипячується борщика трохи. Хтось захоче, не захоче. Гріється сковородка у мене. Зараз буду смажити. Олії багато влинула. Чи це воно так сковородки? Все, хазяйка. Хотіла, як в тіктоці на відео зробити, яйця посмажить, наполовину викласть ковбаску, потім завернуть, типу, отак от, і як воно в вигляді чебурека, щоб вийшло. Ось, що в мене <laughs> вийшло, нічого в мене не вийшло. Тому буду смажити отак. Тут ковбаска смажиться, зверху залью яйцями і на цьому все. <laughs> Великий кулінар. <laughs> Шедевр мій кулінарний. Буде по-простому. І все. Там комусь половинка буде. Напополам оте. І це буде. І все. Така яєчниця у мене. Хотіла лайфхаки з Тіктока спробувати, а воно, як завжди, нічого не виходить. Я не знаю, може у мене руки не з того місця, як люди готують так красиво. Ну, красота це не моє. Ось така у мене вийшла яєчня з ковбасою. І оце. <laughs> І отаке. Ну, нічого.
Я не А я махать.
Это сорок восемь гривен, вся шестьдесят три, одна штучка. Та сорок семь, сорок девять, а там тридцать один.
А жоно.
сорок девять.
Угу.
Их открыть надо. А руками я рву.
Ось, все, така фасоль по тридцять дев'ять, а ми отаку ось обрали фасоль. Така ось ціна. А де то що? А тушонка, бач, подорожала. Дорожча, вона була по шістдесят. Так, це ми в Велмарті. Покажу вам е, обзор покупок, не виходячи з магазину. Пельмені домашні такі. Ціна сто п'ятдесят три дев'яносто три. Бачите ціну? Ну вони дійсно як домашні, вони дуже смачні. Бачите, які? Дуже смачні такі. Чорний хліб, йогурт Марійка по тридцять чотири гривня. Так, банани по п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять. Банани. Пекінська капуста по п'ятдесят дев'ять вісімдесят чотири. Молоко по двадцять сім з копійками, по двадцять вісім гривень, якщо округлить. Е, сметана по двадцять вісім гривень. Сир сто дев'яносто три. Майонез по вісім з копійками. Ось такий. Так, сливи. Сливи це мені по тридцять два дев'яносто чотири сливи. Потім стегно куряче з частиною по шістдесят чотири гривня. Щоб не перетовкти ці сливи. Так. Огірки. Ціна такі огірки. Потім е, вареники з картоплею сімдесят шість двадцять чотири. Взяла, захотіла собі свинячі вуха. Ціну бачите. Такі здоровенні, огромадні свинячі вуха. Коля мені їх пошмали, і я буду у сіль макати і гризти. Комусь фу, а для мене це краще цукерок. Так, взяли Взяли ще ми свинина корейка з кісткою. сто сімдесят гривень за кілограм. Такі добрі кусочки. Корейка. Такі. Тут майже ребер нема, кістки. Бачите, майже їх нема. І отака корейка. Гарні такі кусочки. Е, взяли ми млинці бендерки. Ціна шістдесят вісім вісімнадцять. Такі давно не брали. Це вже сто зна скока. Це ще діти були маленькі, ми таке брали. А це Коля каже, візьми. Так, що ми ще взяли? Взяли фарш. Гарний такий, свіженький фарш. Тільки виставили. Ціна сто дев'ять дев'яносто дев'ять, свиний фарш. Бачите. Так, і взяли, і взяли ковбаски курячі, дуже смачні вони. Ми брали свині, вони теж смачні, але жирні. Для мене вони жирні, а ці не жирні. Ось така ціна. Так що поки, поки так. Ну, в принципі, все ми взяли. Більше нам нічого не треба. Ну, зараз ще щось погуляємо, може ще щось надибаємо. Тут в Велмарті є все. Є і дорожче, і дешевше, але є все. Мені він так сподобався, ми їздимо тільки зараз сюди. Тут все, що хочеш. Можна знайти, що хочете. І оливки, і маслини, і грибочки. Все. Все, що душа побажає. І сушоні гриби, і мариновані. Все. Все єсть. Все, їдемо ми додому, скупилися. Е, поїхали скуплятися, бо Нікіті ж тормозки надо. Я ж не знаю ще, що з е, їдальнею буде в нього. Ну, в нього жирні талони на їдальню, не молочні. Так як у нього іде вредний стаж, то у нього е, жирні талони виписані. А не знаємо, знаємо, що не працювала їдальня. А зараз чи працює, чи не працює, я кажу, не знаю, узнаєш. Буде добре, якщо почала працювати їдальня, і він зможе їсти, і зранку зможе їсти, ну і коли захоче, тоді зможе їсти. Ми знаємо, що Коля коли звільнявся, то їдальня не працювала. Ну, так як ото війна почалася і все таке, то закрили їдальню, вона не працювала. А зараз Не було як перестроїться.
Не було там машини.
Чуть дядька не збив.
Машина їхала.
Е, це є. А зараз е, то наче кажуть, що працює їдальня. Це взагалі буде добре, що не треба з тими тормозками, а піде і в обід поїсть. І, ну, зранку він не їсть, а в обід піде та поїсть. Там непогано в їдальні кормлять. То таке. Ну, поки буду готувати там, поки він все розузнає. Тормозки, щоб були йому що з собою їсти, бо все одно цілий день вісім годин працювати, їсти захочеться дитині. І попить, і поїсти. Ой, щось ще хотіла сказати. А, ще ж е, їздили ми дня три, мабуть, назад, чи чотири, їздили на оптовий по картоплю. Там, де ми брали картоплю, цибулю, то картопля вже була вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Уже не було ні одинадцять, ні чотирнадцять, а була отака ціна. Я Колі кажу, я її по такій ціні брати не буду. Ми ото взяли сітку картоплі, е, Коля опустив її в підвал, набрав пів відра, і оце я тушила картоплю, ми тільки доїли ті пів відра картоплі. Говорю, у нас погріб теплий, сирий, набрати зараз картоплю, щоб вона проростала, там морщилася, черніла. Я кажу, не хочу. Коля каже, та раді Бога, навіть якщо вона буде, каже, і по тридцять гривень, поїдемо, сітку собі купимо і не будемо, каже, ото з нею перебиратися, возитися, таскатися з тою картоплею, то, то каже, таке. Каже, що ми не купимо собі картоплі? Та кажу, купимо. То вирішили так. Так що такі справи. Так, все. На цьому буду закінчувати. Всім пока-пока. До наступного відео, а ми летимо додому.